Сьогодні я розкажу про життя середньостатистичного українця в Австрії. Поговоримо про ціни, як тут живеться простим студентам з України, а також поговоримо про університети і як тут навчатись. В цьому відео я зібрав не тільки свій досвід, а й досвід багатьох моїх знайомих, щоб ви були впевнені, що Австрія – це країна саме для вас. Зараз українці в Австрії живуть майже на правах громадянин ЄС і можуть отримувати соціальні виплати, також мають вільний доступ до ринку та безкоштовне страхування. Раніше воно, здається, коштувало 70 євро на місяць, але тепер страхування повністю безкоштовне. Що стосується підробітку, більшість студентів, з якими я колись спілкувався, десь працюють. Раніше за студентською візою вони могли працювати лише 20 годин на тиждень. Крім того, потрібно було отримати спеціальний дозвіл на роботу, без якого працевлаштування було попросту неможливим. Але тепер цей дозвіл скасували і дозволили працювати навіть 40 годин на тиждень. Зарплата в Австрії, звичайно, залежить від того, ким ви працюєте. Навіть якщо заробляти близько 10 євро і паралельно вчитись в університеті, і працювати лише 20 годин на тиждень, можна заробити близько 800 євро на місяць, що дозволить покрити більшу частину витрат на життя. Якщо людина має досвід в IT або в фінансах, то це вже буде набагато більше, ніж 10 євро на годину. Сама система гарантує ваш захист перед роботодавцем, тому в Австрії не переживайте, тут вас не До всього програма в університеті досить гнучкі, щоб залишити час і на роботу, і на якесь дозвілля. Але про університети ми поговоримо трішки пізніше. Якщо говорити про моїх знайомих, то в середньому, будучи студентами і працюючи в IT, вони заробляють близько 1700 євро в місяць, лише за 20 годин роботи в тиждень. Непогано, правда? Самі витрати на життя в Австрії також досить прийнятні, хоча й Відень і не є дуже дешевим містом, як багато інших столиць, проте навіть студенти тут непогано так живуть. Особливо, коли в них не гуртожитки, а, блін, власні квартири, але про них ще поговоримо. Основною категорією витрат є проживання. Можна знімати квартиру або жити в гуртожитку, якщо ви студент, звичайно. З орендою квартири є проблемки, тому що потрібно доказати, що ти заробляєш, або мати свого поручителя, що є австрійцем. Сама ціна на нормальні квартири складає від 650 євро в місяць. Звичайно, це без комуналки і інших речей. Я вже не кажу про те, що більшість квартир здаються без меблів, і їх потрібно вже самому докуповувати, хоча варіанти вже готових апартментів є, але вони коштують набагато дорожче. Гуртожитки. Ох, зараз ви зрозумієте, чому в Австрії дуже вигідно бути студентом. Вартість проживання варіюється від 350 до 650 євро на місяць, залежно від міста, місця розташування гуртожитку та типу кімнат. До речі, зараз наші клієнти в середньому орендують житло на одного за 470 євро на місяць, а спільні кімнати десь за 400-420 євро в місяць.
Найдорожчі варіанти зазвичай знаходяться в центрі великих міст, таких як Відень, Зальцбург або Інсбрук. В гуртожитках ви одразу платите одну ціну, і меблі та комуналки вже включені в цю ціну, що сильно економить вам гроші, повірте. Ось, наприклад, один з наших клієнтів орендує однокімнатну студію при гуртожитку. Там є окрема ванна кімната і кухня, і коштує це приблизно 460 євро на місяць, включно з комунальними послугами. Щодо вибору кімнат є кілька варіантів, як окрема міні-квартирка в гуртожитку зі своєю кухнею і ванною, або можна жити вже з кимось. Тут також вже є два варіанти. Можна або жити з кимось в одній кімнаті, або просто ділити кухню та ванну і мати свою окрему кімнату. Самий найдорожчий варіант – це, звичайно, варіант на одного. Самий дешевий – той, де ви живете з кимось в одній кімнаті. Я пам'ятаю, я говорив з одним з наших клієнтів, і він жив в двомісній кімнаті в гуртожитку, і хоча спочатку йому було доволі незручно зі своїм сусідом, але потім він з ним став справжнім дружбаном, як він сам сказав. Тому всьому є свої плюси. Що прикольно, у більшості гуртожитків є спільні зони, де студенти можуть готувати, прати речі або просто спілкуватись. Наприклад, є спортзал, він майже в кожному гуртожитку і вже включений в ціну. Також є пральні, де ви можете випрати свій одяг. Щоб скористатись пральною, вам знадобиться такі монетки, які коштують приблизно 3 євро за одне прання. Зазвичай на місяць витрачається десь 12-15 євро на прання. Звичайно, це залежить від того, як часто ви прете свої речі. А що стосується транспорту, то Відень, наприклад, входить в топ-10 по якості громадського транспорту в Європі. До всього, якщо ви студент, то більшість гуртожитків розташовані поблизу університетів або недалеко від трамвайної зупинки чи метро. Тому студенти можуть швидко та без проблем дістатись до університету, навіть якщо живуть трохи далі від центру. До речі, річний абонемент на громадський транспорт, який коштує 365 євро або 55 євро на місяць, а якщо ви студент, то з студентським квитком він буде коштувати 75 євро на 6 місяців, а загалом 180 євро на рік. Я казав, що вчитись в Австрії – це взагалі кайф. Цей квиток дає можливість необмежено їздити по Відню на будь-якому виді загального транспорту. По досвіду скажу, що від багатьох гуртожитків до найближчого університету дорога займає приблизно 20 хвилин на метро. Якщо ж ми говоримо про навчання в університеті, то однією з найбільших переваг є його доступність. Тут не треба брати кредит, щоб отримати якісну освіту. До того ж, в Австрії знаходяться деякі з найпрестижніших університетів світу, що входять до глобальних рейтингів. У Віденському університеті, а також в інших вишах Відня, українські студенти можуть навчатись безкоштовно і сплачують лише символічний внесок у розмірі 40 євро на рік.
А Віденський головний університет, наприклад, входить в топ-150 найкращих у світі. В інших містах вартість навчання починається від 700 до 1500 євро на рік. Не безкоштовно, як у Відні, на жаль, проте в інших містах вартість життя трішки дешевше, ніж в Відні, що цілком компенсується цим. Але у вас може з'явитись питання: а як навчатись це на німецькій мові? Однією з переваг навчання на німецькій мові є те, що подавати в документи на вступ на програми на німецькій мові можливо двічі на рік, у березні та в жовтні. Спершу ви обираєте програму, далі вам доведеться складати вступні іспити, а потім проходити підготовчі курси, якщо у вас недостатній рівень мови. Потім після цих курсів у вас вже починається основне навчання, проте на деяких програмах вступних іспитів взагалі немає. Вам достатньо просто лише завершити підготовчі курси і відразу можете починати навчатись в університеті. Якщо ви обираєте напрямки, пов'язані з бізнесом або з IT, то підготовчі курси включатимуть математику, німецьку та англійську мови. Для гуманітарних спеціальностей зазвичай ви можете обрати між географією та історією замість математики. Щодо самих курсів, якщо у вас низький рівень німецької, то вони триватимуть близько рік і будуть коштувати від 2 до 3 тисяч євро. Для вступу вам знадобляться такі документи: свідоцтво про повну загальну середню освіту і табель, а також сертифікат з мінімальним рівнем німецької мови А2, або сертифікат з англійської, якщо це англомовні спеціальності. Якщо університет розташований поза Віднем, додатково треба мати сертифікат з НМТ. В університетах Австрії студент може сам собі обирати графік і також професорів, що є величезним плюсом. На деяких спеціальностях, наприклад, в Віденському головному університеті, можна навіть зустріти викладача, що отримав Нобелівську премію, на хвилиночку. До всього в Австрії, можливо, на ваше здивування, можна вчитись не лише на німецькій мові, а на англійській також. Якщо ми говоримо про англомовні програми, то тут все те саме, що й з німецькомовними, але потрібно мати підтверджений сертифікат знання англійської мови на рівні B2. Наприклад, у нас багато наших клієнтів обирають університет в Лінці на програму «Штучний інтелект», тому що там немає вступних іспитів. Ви хочете навчатись в Лінці або будь-якому іншому університеті Австрії, але не знаєте, як вступити і що взагалі робити. Але ми можемо вам з цим допомогти і надати 100% гарантію на запрошення від університету, або ви не платите за наші послуги. Ми допомогли більш ніж 60 студентам з підготовкою документів, провели їх через усі необхідні етапи, знайшли гуртожиток, допомогли швидше пройти підготовчі курси або взагалі їх уникнути. Деяким допомогли вступити взагалі без знання німецької мови або знайшли програму на англійській. Тому записуйтесь на безкоштовну консультацію за посиланням внизу під відео, і ми підберемо для тебе підходящу програму в австрійському університеті і відповімо на всі твої питання. А тепер до життя в Австрії. Хоча так, є багато варіантів навчання англійською, проте не забувайте про німецьку мову. Її знання відіграє важливу роль в вашому навчанні та житті.
Я все ж таки рекомендував витратити час на вивчення німецької мови хоча б на мінімальному рівні. Це однозначно вам допоможе у повсякденному житті та спілкуванні з місцевими. Якщо ви студент, ви отримаєте університетську картку, яка дає вам знижки майже на усе. Вхід до музеїв часто зі знижкою, громадський транспорт дешевше, певні товари та послуги, як то їжа чи електроніка, також пропонуються за зниженими цінами. Це справді допомагає непогано жити, будучи студентом. Одна з найкращих речей про навчання в Австрії – це те, що тут завжди є де потусуватись і чим зайнятись. Незалежно від того, чи ви займаєтесь спортом, музикою, напевно, кожен австрієць грає на якомусь музичному інструменті. Тут є безліч місць, де ви можете себе зайняти, також є багато організацій для міжнародних студентів, тому ви тут будете точно не самотнім. Тепер давайте порахуємо, скільки коштує один місяць життя в Відні. На продукти в середньому студенти витрачають близько 300 євро на місяць. Звісно, ця сума може варіюватись в залежності від того, скільки і що ви їсте, і також де ви купуєте продукти. Наприклад, у Відні продуктовий магазин Hofer дуже дешевий, коли Біла набагато дорожче. Що стосується витрат на харчування в ресторанах, то тут в середньому витрачається близько 90-100 євро на місяць, в залежності від вас, звичайно. Це може включати походи в ресторани, кафе або просто на каву з друзями. Звичайно, чим більше ви готуєте вдома, тим більше економите на харчуванні. Якщо ви плануєте жити в Відні, моя вам порада – намагайтесь готувати вдома. Це значно дешевше. Мобільний зв'язок коштує 11 євро на місяць, який включає 1000 смс, 1000 хвилин розмов та 50 ГБ інтернету. І головний плюс, що цей тариф, здається, працює по всій території Європи. Щодо витрат на особистий догляд, тут все залежить від ваших потреб. Наприклад, похід до перукаря може коштувати близько 20 євро. Це може варіюватися в залежності від міста та вибраного салону, звичайно. Якщо ви такий, як я, який не часто стрижеться, ці витрати можуть бути мінімальними. На розваги та подорожі студенти в середньому витрачають 100-200 євро на місяць. Тому що стосується витрат на життя, то це в середньому складає 1100-1200 євро на місяць. І це у Відні на хвилиночку. Проте все це створює унікальний досвід. Можливо, вам знадобиться трохи часу, щоб пристосуватись до культурних особливостей, особливо якщо ви приїжджаєте з такої країни, як Україна. Однак, як тільки ви звикнете до темпу життя тут, чесно, вам, ймовірно, буде важко залишити це місце. Дійсно, подумайте про те, щоб обрати Австрію як можливе місце для навчання в університеті, тому що це, напевно, найпростіший спосіб тут асимілюватись. І навіть якщо вам не подобається Австрія як місце, в якому ви надалі б хотіли жити, диплом, який ви отримуєте тут, буде визнаватись будь-де в світі і дасть можливість вам дійсно знайти високооплачувану роботу. А з вами був Росс, до нових зустрічей!